Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на п'ятнадцяте та шістнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні п'ятнадцяте червня. Спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій. Ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Не можна поливати та підживлювати рослини. Це час стихії повітря. І рослини в цей час дихають. Якщо ж піде дощ, то, будь ласка, його благословіть. Можна проводити п'ятнадцятого червня обрізку саду при гарній погоді та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. І сьогодні сприятливий день для різних заготівель. Завтра, шістнадцятого червня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій до двадцять першої години десять хвилин, а потім перейде в знак Риби. Ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Не можна поливати та підживлювати рослини. Це час стихії повітря. І рослини в цей час дихають. І тільки вже після двадцять першої години можна буде поливати рослини. Тільки до п'ятнадцятої години дня шістнадцятого червня можна ще буде проводити обрізку саду при гарній погоді та зелені операції на будь-яких рослинах. А вже після п'ятнадцятої години шістнадцятого червня нічого не ріжемо на рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. шістнадцяте червня до дванадцятої години дня сприятливий час для різних заготівель. А вже після дванадцятої години дня не робимо ніяких заготівель, там вже починають працювати енергії стихії води. Важливо для здоров'я на п'ятнадцяте та шістнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місяць в знаці Водолій, а значить, треба відмовитися від солодощів, від продуктів з крахмалю, від газованих вод, від консервованих напоїв, від шоколаду, картоплі та грибів. Що ж готуємо смачного та корисного для здоров'я? Можна використовувати для приготування страв будь-яке м'ясо, рибу, морепродукти. Каші готуємо з гречки, пшона та вівса, дуже корисні проростки зернових та бобових культур, хліб з висівками, молочнокислі продукти, свіжі овочі та фрукти без термічної обробки. Пийте какао, горіхи, їжте мед і пийте же чай з ромашки та каркаде. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Миру та добробуту!
Удачі у всіх справах, щастя вам людського, здоров'я вам міцного. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре, до зустрічі!